Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ми вам не хлопчики на побігеньках, щоб гасати за вашим бажанням по всьому світу.
Стиль та методологія нашого підходу до цієї проблеми змінюються. Ми не будемо посередниками. Ми не будемо миттєво прилітати на інший кінець світу, щоб модерувати зустрічі.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години до. Хоча тепер не зрозуміло, до чого взагалі ті 24 години. Бо, за словами Джей Ді Венса, війна в Україні найближчим часом не закінчиться.
Вони повинні дійти згоди і зупинити цей жорстокий конфлікт. Це нікуди не дінеться. Я сподіваюся, що обидві сторони одумаються. І якщо вони це зроблять, це тому, що Дональд Трамп запропонував одну з найкращих угод 21-го сторіччя.
За словами Венса, зараз кожна сторона знає, які умови досягнення миру висуває опонент. І тепер все залежить від росіян і українців. Не те, щоби цих умов ми не знали 100 днів тому або 3 роки тому. Просто проблема в тому, що це знання нічого нам не дає. Росія хоче захопити і знищити Україну. Ну або знищити і захопити. Для них це не так суттєво і не принципово. І це яскраво демонструють удари по соціальній інфраструктурі. Вони не прагнуть її вберегти, а значить, навіть теоретично не допускають того, що могли би захопити всю Україну. Тому наразі концентруються на Донецькій області. Ну бо хоч одні адмінмежі треба взяти, щоб хоч якась побєда. Курщина – це, звісно, добре, але СВО нібито ж не для того оголошували. Потім будуть пробувати рухатись далі. Так, звісно, Трамп говорить, що просто попросив Путіна не захоплювати Україну. Але насправді, як кажуть військові та експерти, у Путіна немає такого ресурсу. Тому він їздить до корейського воєнторга за ракетами і солдатиками, а не виконує побажання Трампа. То чому ж Трамп тоді думає, що це саме його вплив на Путіна? Розвідка США отримала дані про те, що Путін міг змінити свою стратегію у війні проти України, а саме, що він нібито хоче зосередитися на зміцненні контролю над захопленими територіями і підтримці ослабленої економіки Росії. Вони вважають, що тепер Путін більш схильний до того, щоб розглянути потенційні домовленості з Трампом, ніж раніше. У попередніх оцінках спецслужб йшлося про те, що Путін вважав ситуацію на фронті вигідною для себе і мав достатньо ресурсів для захоплення всієї України.
У Росії готується запасний варіант і план Б, і інші плани на випадок того, якщо їм доведеться згортати так званий режим СВО. Вони включили дуже потужну пропагандистську зараз кампанію по відношенню до країн Північної Європи, а також країн Балтії та Польщі, І недаремно Медведєв погрожує Швеції і Фінляндії можливим ядерним ударом і таке інше. Активність в Балтійському морі. На нагнітання цієї істерії, я думаю, буде спрямовано і проведення навчань «Запад-2025» російсько-білоруських, які мають цього року відбутися на території Білорусі, зокрема. Тобто, що робить російська пропаганда? Вони інформаційно зміщують фокус уваги.
Утім, американці або ж американські високопосадовці все ще скептичні щодо заяв Путіна про бажання укласти мир. Є думка, що навіть якщо Росія погодиться на якусь теоретично запропоновану угоду, згодом вона може відновити бойові дії, щоб захопити ще більше українських земель. Ну а жодних гарантій безпеки у нас, я нагадаю, так і немає. То чому ж саме зараз Путін вирішив змінити цілі СВО? Знову ж таки, як повідомляють джерела CNN, скоріш за все з Кремля, на російського лідера тиснуть внутрішні економічні труднощі держави, які можуть загостритися на тлі можливих санкцій, анонсованих у США. Я вже приводила вам у приклад цифри, але з задоволенням зроблю це знову. За словами економістів, на Росію чекає рекордний із пандемії дефіцит бюджету цього року. Падіння цін на нафту змусило владу спішно коригувати бюджет. Причому про зміни стало відомо напередодні травневих свят. Доходи різко скоротилися із 40 з хвостиком до 38,5 трильйонів рублів. Витрати натомість зростають з 41,5 до 42,5 трильйонів рублів. Дефіцит бюджету збільшиться більш ніж втричі. Тобто планували 1 трильйон 200 мільярдів, і у підсумку виходять зараз на цифру в 3 трильйони 800 мільярдів. Ну або ж з 0,5 до 1,7% ВВП. Ну а тут ще й на парад доведеться витратитись, та бо то ж 80 років, і гості приїдуть, і їм треба безпеку гарантувати. А Україна ніяк не дає відповіді на питання, чи прийме вона триденне припинення вогню.
Що стосується саме ініціативи ось цієї припинення вогню, починаючи з початку доби 8 травня, ну, поки що немає офіційної точки зору. І знову ж таки, чим довше тут інтрига зберігається, тим, я думаю, більше переляк і паніки на Росії в сенсі того, що вони не розуміють і не знають, чого очікувати. Плюс, можливо, деякі делегації, які планували приїхати до Росії в цей день, вони або зменшать свій кількісний склад, або, можливо, хтось і передумає. Як прем'єр-міністр Індії, там, звичайно, є, скажімо так, ризики і загрози розгорання індійсько-пакистанського конфлікту, але, ну, разом з тим він не їде. І під питанням зараз опинився президент Сербії Вучич, який теж поки що не має остаточного рішення, нібито збирається, але все ж таки, можливо, й не поїде.
Тому, в принципі, ось ця інтрига зберігається. Я думаю, що вона тримає Путіна, Москву в невідомості. Це їх дуже сильно дратує. Це змушує Росію вже придумувати, ну, фантастичні версії, тому що російський канал «Звізда», який належить Міністерству оборони Росії, керується ним, уже посилаючись начебто на свої якісь дипломатичні джерела, вони розповіли про те, що нібито сам Марко Рубіо, державний секретар США, має бути на параді. Ну це ж, розумієте, вже настільки не знають, яким чином, скажімо, зупинити можливі дії України, що починають вже, ну, такі вкидати фейки.
Причому ті ж таки джерела CNN кажуть, що прекрасно усвідомлюють, що Москва готова підігравати Сполученим Штатам і обмежити свої цілі для покращення відносин з країною, але усім очевидно, що вона не відмовиться від своїх максималістських військових цілей, тобто захоплення всієї України. Навіть, певно, якщо на це піде ще 225 років, тому що саме до цієї дати, порахували Forbes, Росія може захопити Україну до 2256 року. Тож Росія сподівається, що налагодження контакту зі Сполученими Штатами відверне увагу після тактичної паузи. І тоді він, Путін, зможе знову використати комбінацію військових, економічних, інформаційних і політичних інструментів для досягнення цілей в Україні та за її межами.
Мислення Путіна еволюціонувало. Він вважає, що має сприятливого американського президента, який не розуміє, що робить, і більше зосереджений на короткострокових перемогах. Путін вважає, що можливо укласти домовленість, яку просто ніхто не буде виконувати.
Єдине, що Путін не бере до уваги, що в оточенні Трампа є ті, хто можуть привідкрити йому очі на політику Росії. Це може бути Макрон, це може бути Стармер, Рубіо або та ж таки Теммі Брюс, яку я згадувала на початку. І яка у відповідь на репліку Кремля, що Україна скоро зникне, назвала Україну другом і додала, що коли в тебе такий друг, як США, решта світу зрозуміє, що це посилює національну безпеку обох сторін.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, угода зміцнює економічне партнерство США та України. І це щось, що говорить про природу того, як Україна відновлюватиметься після цієї катастрофи. Це чудова угода. Вона включає набагато більше, ніж корисні копалини. І наші наміри, і Україна це розуміє, у тому, що це не просто фінансова угода. Це зв'язок між двома країнами, який зробить різницю для України у тій ситуації, в якій вона перебуває, коли вона має друга. А решта світу зрозуміє, що коли в тебе такий друг, як США, котрий робить бізнес із тобою і в твоїй країні, це посилює національну безпеку для всіх залучених. Дані відносини з Україною зміцнюють відданість США цій нації.
До речі, питання ставив якраз той самий журналіст, який напередодні повідомив про першу ліцензію США на продаж зброї Україні. На 50 мільйонів, правда, крапля в морі, але тим не менше. І хоч в угоді про створення спільно зі Сполученими Штатами інвестиційного фонду відновлення формальних гарантій безпеки немає, але кожна нова надана Сполученими Штатами військова допомога Україні вважатиметься капітальним внеском. Ну і це має стимулювати адміністрацію США продовжувати і не зупиняти постачання нам зброї і постачання нам розвідданих, ну принаймні в тому впевнений прем'єр Шмигаль. В уряді також хочуть, щоб Рада ратифікувала угоду про надра зі Сполученими Штатами до 8 травня, тобто настільки оперативно, наскільки це дозволить законодавство. Наразі текст основної угоди, яка потребує ратифікації парламентом, вже опублікований. Наступні угоди технічного характеру будуть підписуватися безпосередньо між Українською агенцією з питань підтримки державно-приватного партнерства і американською компанією DFS, і вже не будуть потребувати ратифікації, тобто не будуть такими публічними. І тут питання, звісно, логічне, чи це лякає? Так, але я думаю, що, знову ж таки, інсайди ми отримуватимемо в будь-якому випадку, а значить, у нас завжди буде право суспільного резонансу.
Тим, будуть вони публічними чи будуть їх секретними, це не одне те саме. Тобто, зрозуміло, що навряд чи ці якісь там технічні домовленості будуть об'єктом такої уваги ретельної з боку суспільства, ЗМІ і всього іншого. Але якщо дійсно там виникнуть якісь приховані частини, які будуть приховувати від ну, публіки, да, від громадськості, ну тоді да, це буде підставою для певних підозр. Але ж ми розуміємо, що це усвідомлюють і сторони. Тому вони якраз зацікавлені в тому, щоб зробити ці моменти максимально прозорими, транспарентними, для того, щоб мінімізувати негативні наслідки від подібного роду припущень.
Тобто, як казав один із українських гарантів, не треба шукати чорну кішку у чорній кімнаті, особливо якщо її там немає. Інша справа – час, який невпинно відраховує 24 години до миру, який обов'язково настане.